На Вінниччині нове житло отримав релокований дитячий будинок сімейного типу, який через війну змушений був покинути Херсонщину. Подружжя Олена та Микола Развадовські виховують п'ятьох дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Певний час родина проживала в Німеччині, а після повернення за кордону оселилась в Івано-Франківську. Нині сім'ю гостинно прийняла Жмеринська громада. Будинок придбали за кошти державної субвенції на суму майже шість мільйонів гривень. Окрім житла, родина отримала також сучасну побутову техніку.
І от завдяки такій державній програмі, яка ініційована Міністерством соціальної політики на виконання завдання президента України Володимира Зеленського, що кожна дитина повинна виховуватися в сім'ї, такі великі родини мають можливість повернутися в Україну, оскільки в рамках цієї державної програми для них на умовно тиловій безпечній частині України за державні кошти придбаються такі великі будинки, вони можуть повертатися і тут відновити своє життя в Україні, щоб діти повернулися до школи, тому що весь цей час діти в сім'ї, на жаль, навчалися онлайн. Дякую і президенту України, Міністерству соціальної політики, дякую Олені і Миколі. Це приклад тих родин, які віддають своє серце дітям. І, як казала Олена Зеленська, перша леді України, що чужих дітей не буває в мирний час, у військовий час поготів.
Подружжя з дітьми пережило рік в окупації. Батько-вихователь розповідає, що це був надзвичайно важкий час для родини. Щодня доводилося дбати про безпеку та підтримувати дітей морально.
Бачили, що дрони літають, все це таке. Ну, діти бояться, в погріб бігаєш, бачиш, як ракети літають. Ну, і вирішили, боялися, бо наші дівчата ж. Ну, так вирішили виїхати.
Новий дім родини – це сучасний двоповерховий будинок, у якому все продумано для зручного та комфортного проживання. Повністю умебльований та обладнаний усім необхідним для щоденного життя. Кімнати просторі та світлі, а в дитячих облаштовані куточки для ігор. Родина почуватиметься затишно і в холодну пору. У будинку передбачено два види опалення – газове та твердопаливне. Подружжя не приховує свого задоволення новим житлом і вже планує облаштувати так, щоб кожен мав власний простір для відпочинку та навчання.
Щасливі всі, що отримали цей будинок. Діти щасливі, що мають свої кімнати, хлопці з хлопцями, дівчата з дівчатами, що є якесь багато простору, багато спільного і багато для кожного. Є дитинка, яка потребує родини, це хлопчик, якому два рочки. Діти погодилися, тато згодний, я згодна, будемо довлаштовуватися.
Родина Развадовських – це вже третій релокований будинок сімейного типу, який отримав нове житло у Вінницькій області. Торік за кошти державної субвенції аналогічні будинки придбали для родин у Вінниці та Якушинецькій громаді.